Вітаю, друзі! Відверто кажучи, планував, як і обіцяв, направити до архіву документацію журналістського розслідування із зібраними доказами стосовно колишнього івано-франківського забудовника Олександра Вовчука. Так як матеріали по чотирьох підозрах відносно нього на завершальній стадії розслідування і знаходяться на етапі направлення до суду. Однак мої очікування були марними, і всі пред'явлені попередні підозри пану Вовчуку виявились дитячим садком по відношенню до того, що вимальовується на горизонті. Свого часу вельмишановний Олександр Вовчук збудував двадцятиквартирний житловий будинок по вулиці Хіміків у місті Івано-Франківську. Більше двох років сімнадцять сімей обживають придбане у цьому будинку житло, мають документи права власності, поштову адресу, сплачують комунальні послуги. І тут як грім серед ясного неба. Виявляється, Олександр Вовчук, перебуваючи в образі новітнього Остапа Бендера, як на мене, придумав чергову схемку, яку всіма фібрами намагається втілити у життя. І ось у чому справа. Якимось чином у дві тисячі двадцять третьому році земельна ділянка, на якій збудовано цей будинок, перекочувала із власності одного із родичів Вовчука на юридичну особу – приватне підприємство «Єленд», директором якої являється його батько, який, до речі, і будував цей будинок як муляр. І тут вже розпочинається гостросюжетна кримінальна історія з багатьма дійовими особами. Так, отримавши дозвіл на будівництво, подали заяву в Угринівську територіальну громаду на присвоєння нової поштової адреси вже по вулиці Богуна, так як ділянка відповідно межує із вулицями Богуна та Хіміків, нібито на завершення будівництва чи реконструкцію приватної садиби. Отже, по версії Вовчука, будинку, в якому мешкає сімнадцять сімей, не існує в природі, і на цьому місці знаходиться приватна садиба. Звісно, що втілити у життя подібну схемку самотужки неможливо. І з цього моменту на сцену виходять інші дієві особи. Звісно, батько Олександра Вовчука Мирослав Вовчук, вірний Санчо Панчо і довірена особа Сергій Сільченко та місцевий ріелтор Антон Дуденчук. Дивним чином на висоті п'ятого поверху будинку з'явилася табличка з новою поштовою адресою, хоча ще ніякого рішення комісії не було. Те, що мешканці будинку шоковані, то це дуже м'яке трактування. Якщо Вовчуку вдасться втілити свою оборудку у життя, то сімнадцять сімей ризикують залишитись без законного придбаного житла, на які мають документи права власності. Більше того, спритники не гають часу і навіть у присутності знімальної групи водять клієнтів на показ житла.
Хто ви такі? Я є мешканець, а це є шахрай.
Це на те, що вони на те, що на, на то, що вони хочуть це
То я тут мешканець будинку.
Мешкайте.
Поки що трьох вільних квартир, але вже активно продають їх під новою поштовою адресою. Цинізм ситуації полягає у тому, що так званий ріелтор відверто насміхається з людей та відкрито хизується безкарністю, перспективою швидкого гешефту. Стосовно ще одного персонажа, Сергія Сільченко, то він і не приховує, що діє по дорученню як самого Вовчука, так і його батька. Є довірною особою, але на жодне із запитань, як членів комісії, так і присутніх мешканців, не зміг дати відповіді.
Ви є представник. Ну а чого ви ні на одне питання не знаєте відповідь? Якщо ви надавали оце, ну от іменно, що це незавершене будівництво, що тут зареєстровані люди.
На яке саме? На любе. Ні, давай, давайте.
Ну відповідь.
Дивіться, я ж не представник, не власник.
На прохання представника комісії, хто прописаний та проживає у будинку, зголоситися, всі присутні підняли руки. Сам ж Сільченко намагався переконати людей, що вони незаконно придбали житло. Між Сільченком та мешканцями будинку розгорнулась перепалка, яка вартує окремої розповіді.
Ти знаєш, що я співучасник, ви довели чоловіка, чоловік помер два тижні назад. Бо ваш оцей Антончик, бля, продавав квартиру, кинув двохкімнатну. Володів, зайди в оголошення, будеш бачити.
Квартиру.
Продалася, чоловік інфаркт отримав, помер.
Як можна було продавати квартиру, коли
Ну ви мені скажіть, як продавати квартиру?
Ти вернути співа вчора?
квартира триста п'яту квартиру, другий поверх, ви виставили на О Л Ікс, що про- на продаж.
триста п'ята квартира виставлена на продаж.
Це Антон, оцей Антон, до речі, то він виставив.
Як може бути? Чоловік до нього зателефонував, що це таке є, а він ще його обматюкав, обізвав по-всякому. Що це таке є?
Це як це може бути?
І, і не дав навіть собі говорити. Ви розумієте, що, до чого ви довели чоловіка мого? Я його вже не воскресну, він, він не повернеться назад. І я до кінця не знала, бо він беріг мене.
Ми, ми довели, дивіться, ми довели вашого чоловіка, у нас же ж була розмова з жителями будинку.
Як ви, як ви могли виставляти на продаж продану квартиру?
Якими жителями?
Поясніть мені.
Люди були змушені доводити комісії, що більше двох років проживають у цьому будинку і навіть добровільно представили на огляд житло. Відверто кажучи, навіть не вкладається до голови, як так може бути? Чому зграйка людей із сумнівним минулим та солідним багажем підозр і навіть судових кримінальних проваджень намагається надалі чинити наругу над людьми? Як на мене, на лице організована злочинна група із розподілом ролей, де є організатор та виконавці, серед яких і агент з продажу нерухомості. Вимальовується, як у народі кажуть, намагання кинути сімнадцять сімей на законно придбане житло. Тобто, якщо це все перевести у юридичну площину, то у діях цих спритників, як на мене, сімнадцять епізодів по кількості потерпілих.
Замах на шахрайство у особливо великих розмірах, які вони поки що не змогли довести до кінця від незалежних від них причин. У нашому попередньому сюжеті я зазначав, що у юні роки пану Вовчуку було пред'явлено підозри у вчиненні дюжини злочинів, які було закрито по амністії, і вже у зрілі роки він оперує тільки п'ятьма підозрами. Вибачте, був неправий. На горизонті з'явилось ще сімнадцять потенційних підозр. І це наразі тільки те, що видно неозброєним оком. До зустрічі у наших наступних сюжетах.